Всім привіт! Хто просив браслетик з гранату, от є трошечки інший. Зірчастий, але темний, з крупненькими кульками. 1850 гривень вартість, але він дуже-дуже крупний за вагою, буде на руку до 17 сантиметрів. Схожий є за відтінком, але тут зазначено, що це рубін. Зірчастий рубін 18,2, 5500 гривень вартість. Рубін, але вони реально один на один схожі. Ось так передається відтіночок. Якщо брати комплектом, буде мінус 200 гривень знижка. 18,2 розмір каблучки.